Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І сьогодні в цьому відео, дівчата, я хочу вам показати різницю між двома моточками пряжі одного і того самого артикулу Alize Superwash Comfort Socks і одного і того самого кольору 240-го, але вони з різних партій, звичайно. Перший моточок, він зліва, я купувала, ну, рік, а можливо, трошки більше тому, я сама вже не пам'ятаю, коли то було. І цей моточок, як ви бачите, має в собі більш такий сірий підтон, він більш такий меланжевий, більш світлий. І на дотик ця пряжа пухкенька і така шерстиста, вовняна. А другий моточок справа я купувала нещодавно, дві упаковочки брала, я вам показувала. І в цій партії пряжа геть інша. Вона і на колір, ну, як ви бачите, відрізняється, вона більш коричнева. Хоча мені здалося, ось я так на свій смак можу сказати, що цей колір виглядає більш благородно. Так. Але не тільки колір відрізняється, вона і на дотик не така пухкенька і не така шерстиста. Вона більше нагадує мерінос або вовну з віскозою, або з шовком. Дуже шовковиста ниточка, вона навіть так трошки виблискує. Мені сподобався саме другий варіант. Але я вже бачила такі огляди у других дівчат, вони скаржились на те, що Alize Superwash Comfort вже не та, бо вони в'язали шкарпеточки. І їм, звичайно, на шкарпетки більш підійшла б така шерстиста пряжа, а не меріносики. А мені, оскільки я буду в'язати виріб плечовий, якраз те, що треба. Мені дуже сподобалась ниточка, ще не пробувала в'язати з неї зразочків. Ну, я не планую в'язати зразочок, я планую вже зразу починати виріб в'язати, бо я вже знаю, що я хочу. Я буду повторювати свій араністий кардіган з каптуром. А, можливо, просто іншими візерунками стану це робити. А так, розрахуночки я маю, тож взяла спиці і пішла в'язати. Але хотіла вам показати ось цю різницю. Ну, звичайно, якщо у вас така халепа станеться, що ви якусь пряжу брали колись, почали щось в'язати, вам не вистачило і вирішили, що треба добрати, то можете вскочити в халепу так.
Я думаю, що є вихід з такої ситуації. Основне полотно можна в'язати тими ниточками, яких у вас більше, а резиночки, планочки, обробки всі вже робити тією ниточкою, якої у вас менше. Тоді різниця між цими партіями буде не така помітна, а якщо і буде помітна, то буде як такий задум ваш. І <laughs> ніхто не подумає, що так не треба було робити. Ну от, на цьому, мабуть, це коротеньке відео я буду закінчувати. Сподіваюсь, що ця інформація вам була цікава і доречна. А поки що все. Чао! До нових зустрічей!